Добре, дякуємо. Слово надається класній родині десятого класу.
Класна родина, наша назва. Класна родина, наш девіз.
Дякуємо. До слова запрошується класна родина дев'ятого А класу.
Класна родина, наша назва. Краяни! Класна родина, наш девіз. Люби, вивчай свій рідний край, добрими справами його прославляй.
Дякуємо. До слова запрошується класна родина дев'ятого Б класу.
Класна родина, наша назва. Ми українці! Класна родина, наш девіз. За честь, за волю, за українську долю.
Молодці, дякуємо. До слова запрошується класна родина восьмого класу.
Класна родина, наша назва. Водограй! Класна родина, наш девіз. Грай, грай, вигравай, хто найкращий водограй!
Ох, які молодці, молодці. До слова запрошується класна родина сьомого класу.
Класна родина, наша назва. Українські патріоти! Класна родина, наш девіз. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте.
Дякуємо. До слова запрошується класна родина шостого класу.
Класна родина, наша назва. Незламні! Класна родина, наш девіз. Незламні, нескорені і незалежні, фантазії в нас нереально безмежні. Ми любимо щиро свою Україну, традиції, мову, пісні і родину.
Дякуємо. До слова запрошується класна родина п'ятого А класу.
Класна родина, наша назва. Покутяни! Класна родина, наш девіз. На покуті ми родились, на покуті ми живем. Любим, вірим і шануєм те, що рідне бережем.
Молодці! До речі, п'ятий А і п'ятий Б клас також сьогодні вступають у ряди старшої шкільної ланки роду нашого. Тож до слова запрошується п'ятий Б клас, класна родина.
Класна родина, наша назва. Соколята! Класна родина, наш девіз. Ми веселі соколята, гарні хлопці та дівчата, всюди разом і завжди, українці хоч куди.
Молодці! Дякуємо. До слова запрошується класна родина четвертого класу.
Назва класної родини. Веселка! Назва класної родини. Ми веселки кольори, нероздільні ми завжди.
Ой, які ви молодці, молодці. До слова запрошується класна родина третього А класу.
Класна родина, наша назва. Соняхи! Класна родина, наш девіз. Всі ми дружні є малята, як у соняха зернята.
Дякуємо. До слова запрошується класна родина третього Б класу.
Класна родина, наша назва. Тризубці! Класна родина, наше гасло. Має символ героїчний, що рятує від недолі. В ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля.
Молодці! Так мало у нас е, класних родин, і нарешті черга надійшла до нашої найменшої за віком класної родини, яку ми сьогодні приймаємо в рід. Це наші другокласники. Отож, запрошуємо голову класної родини. Давайте ми з нею познайомимося, бо ми ще не знайомі. Всіх голів класних родин ми вже знаємо, а голову класної родини не знаємо. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Каріна.
Отже, голова класної родини другого класу Каріна. Давайте плескаємо гарно. Давай, Каріночка.
Класна родина, наша назва. Патріоти! Класна родина, наш девіз. Синє небо, жовтий колос, України лине голос. Ми сім'я одна єдина, слався ненька Україна.
Молодці!
Ну що, друзі, скажете, приймаємо наших другокласників у наш рід чи ні? Добре, молодці. А для того, щоб нам ще веселіше зараз було йти на уроки, ми з вами пригадаємо наш гімн роду. Ви всі мали повторити. Давайте ми всі гарно, дружно у нашій дружній родині, у нашому дружньому роді, у нашій класній родині гарно ми зараз заспіваємо. Ох, які ви молодці, оплески самим собі. Молодці, молодці.